У суботу та неділю. Супергерой і супергерой-коханець.
Згодна.
Ви герой. Цілуй мене.
Капітан наших сердець. Перший месник. Три частини. У суботу та неділю з дев'ятнадцятої на Новому каналі. На Новому каналі.
Що ти взагалі знаєш про Ваканду?
За мотивами легендарного коміксу.
Ваканда – країна третього світу.
Фільм «Володар трьох Оскарів».
Ви тут добре влаштувались.
Кажи, чого ти хочеш.
Здолати брата.
Вібраній, ваша зброя.
Щоб врятувати світ.
Я хочу трон.
Я готовий, кузене.
Чорна пантера. Неділя о двадцять першій на Новому каналі.
Ти для мене занадто юний.
Мені двадцять шість. Ми одного віку плюс-мінус.
Новий канал представляє.
Ти явно не виглядаєш на свої сорок. Напиши в резюме інший вік, наприклад, двадцять шість.
Хто в таке повірить?
Твій новий роботодавець.
Ми повинні зацікавити молодь оцих твоїх однолітків-ембріонів.
Молодість одна. Озирнутися не встигнеш, тобі сорок, іпотека, груди спаніелі і секс з чоловіком тільки на свята.
Я йшла до Діми, щоб розказати йому правду. Але...
Чи варто сказати правду?
Щоб повірити в те, що мене не розкусять, треба бути або наївною, або повною дурепою.
А ти не повна, ти струнка.
Молода прем'єра з двадцятого березня о дев'ятнадцятій.
Цікаво, яким ми будемо в сорок.
На Новому каналі. У суботу та неділю. Супергерой і супергерой-коханець.
Згодна.
Ви герой.
Цілуй мене.
Капітан наших сердець.
Перший месник. Три частини. У суботу та неділю з дев'ятнадцятої на новому каналі. На новому каналі.
Що ти взагалі знаєш про Ваканду?
За мотивами легендарного коміксу.
Ваканда – країна третього світу.
Фільм «Володар трьох Оскарів».
Ви тут добре влаштувались.
Кажи, чого ти хочеш.
Здолати брата.
Вібраній, ваша зброя.
Щоб врятувати світ.
Я хочу трон.
Я готовий, кузене.
Чорна пантера. Неділя о двадцять першій на новому каналі. Хто такий блогер?
Блогер – це той, це важна персона, яка вдає себе дуже важливою і ходить в чорному піджаці.
Кто много болтает. Ну, я только таких блогерів знаю.
Бля-бля-бля, как некрасиво.
Блогер? Це а, які а, знімають відео і всіх набирають підписчиків і денег.
В Ютубі, в Інстаграмі, в Тіктоці.
У нього є свій аккаунт. Він, йому ставлять лайки, подписчики. Если у него очень много подписчиков, он на этом и деньги зарабатывает. Коментарі. Він робить свої відео на аккаунті. Про тварин, про фрукти, про себе. Про листя, про дерев'я, про квіти.
Ну, перше, він повинен е, привести себе в порядок. Наприклад, якщо ти хочеш перед їжею, то ти повинна зробити ще їжу собі. Якщо ти там повинен зробити приколчик, то ти повинна його підготувати.
Тобі треба знімати нормальні відео, і щоб тебе не заблокували в тому тіктокі, чи де ти там ти їх знімаєш. Бо якщо заблокують, то все, грошей не буде і жизнь покончена.
Ну, я і вже блогер, тільки розповідаю про свої історії, про свої травми. Тільки я їх придумую, ну нічого.
От так каже вона. Привіт, любі підписники. Сьогодні ми, ви, ми з ма- вами підемо кудись, е, куди, куди ще ніхто не йшов.
Ой, ну всі блогери, я знаю, вони чогось такі. Всім привіт! Це з вами я, е, Оля Квасоля. <laughs> І завжди отак.
Блогером будь круто, тому що тебе весь світ бачить.
Is now
Of explosions and attacks at several major Ukrainian cities, starting in the city of Kiev.
Świat, który istniał do tej pory, zniknął i już nigdy nie będzie taki sam. Rosyjska agresja na Ukrainę przyniosła śmierć.